Сергію Іващенку у період з 2 по 18 лютого 25 року до міста Конья, Туреччина, на запрошення компанії «Ахмет» для проведення переговорів із зазначеною компанією щодо поставки ліфтів, а також ознайомлення з технологією і монтажем ліфтів. Єдиний, кого ми побачили, були дуже здивовані, адже Сергій, на відміну від попередніх депутатів, свою поїздку не розголошував в соцмережах. Та й мета поїздки взагалі явно відрізняється від інших, бо поки одні молились, а інші важливо сиділи на якомусь черговому конгресі, Сергій Іващенко катався в Туреччину із реально корисною для громади метою. Тільки, будь ласка, давайте без жартів про пляжі Туреччини. Зараз лютий, навряд чи Іващенко у вільний час вирішив покупатися. Ми перевірили, в Коньї зараз морози. А також нагадаю вам ліфтову епопею, яка відбулась уже рік тому. В лютому 24-го році в Полтаві почали зупинятися ліфти в багатоповерхівках, які були підпорядковані ЖО2. Люди стали заручниками маніпуляцій. В якийсь момент всі ліфти у Полтаві зупинились, а це понад 700 штук. Вирішення проблеми і увімкнення всіх ліфтів тривало не місяць і не два, тому так, ліфти у Полтаві реальна больна тема. І якщо Сергій Васильович після поїздки зможе привезти нам пару десятків нових ліфтів, то це буде просто прекрасно.